І всім привіт-привіт! Ви на каналі Сова та Фрікадельки. І сьогодні ми пограємо у гру Містер.Мікс. І чомусь тут карткові будинки. Я не знаю чому та хто це придумав. Ну що ж, заходимо у них і чекаємо. п'ять, чотири, три, два, один і... І... Гра завантажується. Зараз ми чекаємо і чекаємо і чекаємо.
I've been living here for many years, and I've seen many owners of this house.
Ну що ж, хочу вам сказати те, що якщо ви не хочете це бачити, цю історію, тоді ви можете нажати на скіп.
But this one is a completely different story. Big man, yellow skin, crazy eyes.
Але для вас я покажу це.
It doesn't take a genius to figure out that this is a bad person.
У цій частині нам розповідають про головного персонажа.
Insane.
Але ця гра не про нього, а про тих, хто тікає від цього кошмару.
But this story will not be about him, but about his next victims, who had yet to escape from this horror.
Мені подобається так, як промальована ця гра. І так, ми починаємо грати. Е, де я сиділа? Я що, сиділа хо- в холодильнику? Ну, гаразд. Беремо ключі та відкриваємо двері. Заходимо та обережно проходимо у кухню. Беремо там ми ножиці, тільки ножиці. Тому що, окрім ножиць, нам тут нічого більше не потрібно. Обрізаємо цю нитку, чик, і біжимо. Можемо спокійно йти, тому що містер Мікс не біжить за вами. За нами. Ой, що це я натикаюсь сьогодні на різні предмети. Спробуємо відчинити двері. Ні. А інша? Також ні. Цікаво чому. Проходимо, проходимо без проблем. Та тут у нас е, чікі-пукі, тому що тут решетка, а тут уже немає її. Цікаво чому. Пишіть у коментарях. Е, ой-йо! Чому я впала? Я ж нічого не робила. Ну, гаразд. Ну, ну чому в мене нічого не виходить? Ну, зараз. Так, і... Ай. Ну, зараз може. Так. І... Да! Ми пройшли це. Так, і все. О!
Ну, а тут хочу вам сказати те, що можна тут просто впасти, тому що якби ви не поставили цю дощку, все одно ви впадете. От так от, як я. Беремо факел та піджигаємо цю паутину. Так. Ну що ж, тут так гарно. Я б хотів би тут жити. Ну, якщо не знати те, що тут пауки є. Так. Ну, тут... О, паучок. Беремо. Не знаю, навіщо він нам, а де цей паучок? А можливо, це її їжа. Тут є якась інструкція, ну, книга, але я інструкції не хочу читати, це дуже довго. Якийсь камінчик. О, двері. Що, якщо зайти в них? Як ти там опинився, містер Міксе? п'ять, три, один. п'ятдесят, тридцять один. п'ять, три, один. Так, читаємо. Ага, ми повинні тут пароль зробити. Який був. Так, тут щось щокає. Мені так здається. Так, а нам вже треба пароль вводити точно. Так, ну, тут нічого немає. Гаразд, так, п'ять, три та один. Ну що, чому не відкривається? А точно, люк же потрібно відкрити. Та відкриваємо. Як ти пробрався сюди? Можливо, моє, мій час уже того, того. Ну що ж, я померла із-за тебе, містер Міксе. Містер Міксе, навіщо ти це робиш? Міксер, це цей паучок. Ой, яка мілашечка.
Neither the first nor the last.
О, а чому міксер зробив із мене блюдо? Ну, гаразд, я проіграла. Пишіть у коментарях, що я зробила не так і як мені треба проходити цю гру. Якщо це відео набере тридцять лайків, то я запишу другу частину. Дякую за перегляд та ставте свої вподобайки та підписуйтеся на мій YouTube канал. Вам не важко, а мені приємно. Па-па!